Довго будуть згадувати, як все це відбувалось, розповідаючи спочатку своїм дітям, а потім і онукам про це диво. Вони увійдуть в історію як свідки дивовижного відкриття, котре, очевидно, докорінно змінить уявлення людства про те, як можна і треба відпочивати. Вітаю вас і, як сказав би ще один відомий першовідкривач, поїхали! Отже, якщо до цієї пори і жили в Україні люди, які б не знали про відкриття планети Драгобрат, то тепер їх, звичайно, не залишилось. Бо, як кажуть, чутками земля повниться, а полку гірськолижників щороку все прибуває. Ось і цього року до цього місця приїхали як ті, хто вже добре знає, що воно є той Драгобрат, так і ті, хто тільки чув про нього від кума, свата, брата, сусіда або від когось із говірливих менеджерів турагентства «Альбіон». Приїхали і побачили, що й справді природа тут чарівна, повітря хоч пий, сніг лежить. Щоправда, цього року його було не так багато, як завжди, але люди добрі. Тож травень за вікном, а ми не на північному полюсі, а в Україні. Та й взагалі, як помітила одна спостережлива особа, цитую, «Драгобрат, он как Париж, только горы повыш, да асфальт пожиж». Але не за асфальтом їхав сюди народ, а для того, щоб відірватися на повну котушку. А для цієї благородної справи, повірте, на Драгобраті існують всі умови. Є сніг, лижі, курятня, колиба, відповідний настрій, гарна компанія і багато-багато найрізноманітніших бажань, для реалізації яких у кожного з присутніх було цілих сім днів і ночей. Хоча на це як подивитися. Більшість на строк перебування на Драгобраті казала не цілих сім днів, а лише сім днів. А тому з першої ж хвилини часу ніхто не марнував.
Куме, куме, извините, конечно, пожалуйста, можна я через вас город быстренько пробіжу, потому що хочу вспіть на електричку сім сорок. А воно діло таке, пожалуйста. Тільки там в мене бик пасеться. Він як вас побачить, так ви, може, ще й на сім десять встигнете.
Кобылу заложи, говорю! Алло, гараж, закладывай кобылу. Мы едем на дачу, хочу, чтоб красиво, хочу, чтобы
А тим часом, для того, щоб зробити свій внесок в урочисте відкриття нової планети, на Драгобрат поспішають хлопці з групи «Танок на Майдані Конго». Вони не могли залишитись байдужими до цієї епохальної події і, незважаючи на дуже компактний гастрольно-концертний графік, зробили в ньому маленьке віконце, щоби крізь нього побачити щось нове. А ще, чому б ні, знайти нові музичні й словесні теми для майбутніх пісень. Може, і справді їм пощастить. Що ж, побачимо.
Читайте дальше.
А поки зірки вітчизняного хіп-хопу долають останні кілометри шляху на Драгобрат, на нашій маленькій планеті кипить і вирує життя. Хтось наполегливо і вперто вивчає кожний метр траси, яка змінюється кожну годину. Сонце разом з дощем роблять свою справу, вкрадаючи у гірськолижників сніг. Хтось готується до вечірньої дискотеки, хтось до нових відкриттів на дні чергової пляшки пива або чогось міцнішого. Хтось точить канти, хтось точить язик, розповідаючи наступного анекдота. Отже, як бачите, всі зайняті суспільно корисною справою і дуже добре розуміють, що спасіння гірськолижника – справа рук самого гірськолижника. А ми підкрадалися до цих дуже зайнятих людей з одним запитанням. Чому вони обирають саме Драгобрат?
Е, Я думаю, все-таки тому, що сюди дуже багато приїжджає народу, молоді, жінок, е, молодих хлопців, яких можна тут зустріти, познайомитися, е, подружитися. І що саме основне, що тут сніг. От наш сніг сюди якраз і притягує.
Тут висота тисяча сімсот сімдесят три метри. І я думаю, що такий час на такій висоті тільки сніг тут є, а в останні вже то лідники, а не сніг. І я думаю, що питання відпадає таке, що чому.
Драгобрат – це просто такий е, курорт, де всі знають, де можна познайомитись з вельми цікавими людьми. Е, ну, і взагалі мені тут подобається. І навіть дуже.
Я двадцять п'ять років, е, о- пост- о- останній, е, останній раз двадцять п'ять років тому назад був тут. Я живу вже в Угорщині. І мене, як кажуть, тяне додому. І оці схили, оце ж прекрасно. Я вже, наприклад, це в Австрії не можу зробити, то, що можу зробити тут в Карпатах.
Отже, здається, питання вичерпане. Драгобрат, тому що тут навіть в травні лежить сніг. Тому що тутешні траси дуже екстремальні. Тому що, приїхавши сюди, напевно, знайдеш теплу компанію однодумців, гарних дівчат, симпатичних хлопців. Це вже хто що шукає. Тому що є чудова можливість зрозуміти, що означає термін роздвоєння особистості. Це коли твоя нижня половина стоїть або лежить на снігу, а верхня намащується сонцезахисним кремом, аби не згоріти від безжалісних променів. Тому, врешті-решт, що тут майже на двох тисячах метрів над рівнем моря відчуваєш себе відірваним від буденних проблем і метушні. І можна забутися, розслабитися і отримувати задоволення.
Мамо, мамо, Що такое? А медузи сало їдять? Ні. А сливи? Ні. А чого вони мене тоді за пісюнчика кусають?
А тим часом танки на Майдані Конго невідступно наближаються до кінцевої мети своєї подорожі. І їхнім очам відкриваються надзвичайно чудові речі. Гуцульщина взагалі славиться своєю самобутністю і вірністю стародавнім традиціям. Це відчувається майже на кожному кроці. Наприклад, цей ринок на одному з карпатських перевалів немов декорація до якоїсь історичної епопеї. А природа, яка його оточує, чудовий фон, на якому ця епопея могла б розгортатися. Справді, таке диво можна побачити тільки тут, у Карпатах. Взагалі, Карпати – це дарунок Бога. І до цього подарунка треба відповідно відноситися. Шкода, що багато людей, дуже, як то кажуть, великих людей, від яких залежить не тільки сьогоднішній день, але й майбутнє цілого регіону, цього не розуміють. Або не хочуть розуміти. І навпаки, дуже добре, що серед тих, хто відкриває сьогодні зараз з нами нову планету під назвою Драгобрат, переважна більшість може адекватно оцінити те, який скарб нам дістався і як бережно треба до нього ставитись.
Драгобрат – це перлина Карпат. Так що цю перлину треба тільки о, якось взяти в таку хорошу оправу. Ну, це люди. Перш за все, люди, які б могли тут організувати для всіх нас, для українців, внутрішній туризм, зробити е, ну, нашою потребою.
Драгобрат обладает особым даром, э, каким-то воздухом, который притягивает людей, смывает все отрицательное, плохое, злое. И люди меняются. Природа, воздух, музыка, лыжи, снег, оно все объединяет.
Скажіть, будь ласка, а вам не шкода, що Драгобрат лежить в іншій області, не належить Івано-Франківській області?
Це шкода, звичайно. Хотілося б, щоб ближче був від Івано-Франківська, але це дуже добре, що є такі, є така база, є такий підйомник, є таке місце, де можна приїхати сьогодні вже плюс тридцять Івано-Франківську, можна ще покататися на, на лижах тут у Карпатах. Це дуже гарно, дуже добре.
На Драгобрате просто прекрасно. Завораживающие горы, искрящийся снег, сочетается несочетаемое, купальники и лыжи. Просто потрясающе. Мы очень довольны.
Мона, ты трусишь, ты боишься раскрыть глаза, но тебе придется. Ты посмотри, в какой свинарник ты попала. Ты что, спала на этом дырявом тюфяке?
Перестань, ты не знаешь, о чем ты говоришь.
Сидела за этим хромоногим столом?
Он не хромоногий.
Ну, скоро будет. А это что? Что, что это такое? Это что, ванная? Какое оборудование? Последнее слово техники. Просто замечательно, бесподобно, фантастика. Ты что, вот здесь принимала ванну?
Нет! Я умывалась утром у колодца.
Звичайно, як і всюди, знайдеться чимало скептиків, які не уявляють собі життя без присутності в місці їхнього перебування одразу всіх благ цивілізації. Їм з нами, мешканцями нової планети, не по путі. Бо ми зараз крокуємо до гірського озера, і немає на нашому шляху ані тротуарів, ані асфальту, ані пішохідних переходів. Але наша мета виправдовувала засоби її досягнення. Отже, в колодязі не в колодязі, а в гірському озері і справді дехто вмивався. Причому вмивали у вкритому кригою озері не тільки лице.
И дикий же народ. Да. Дети гор.
Не, ну, кроме слова «вау», я больше ничего сказать не могу. Я могу сказать «вау, вау» три раза. Почему? Народ, не ездите в горы, не ездите. Вот если здесь будет тысяча народу, кайфа будет никакого. Только для самых, самых-самых, самых-самых умных.
Ну, это, это как обычно, Альбион. Это фестиваль, лыжные виды спорта, как вы видите. Да, и лыжные виды спорта. В принципе, без этого невозможен был бы этот праздник, потому что это одно из основных мероприятий. Все завтра на соревнования среди любителей и среди ветеранов. Приглашаем. Здоровье прежде всего.
І, не гаявши часу, всі відправилися додому, щоб готуватися до завтрашніх змагань. Про те, хто переміг у змаганнях ветеранів та любителів, що було на концерті Танка на Майдані Конго, куди прямувала планета Драгобрат, ви дізнаєтесь рівно за тиждень.
Альбіон!
Так. Спека. Прагнеш справжньої прохолоди? Скуштуй Макдоналдс десерти з новим вишневим смаком. Вишня – насичений смак твого літа. А також смакуй холодну каву Нескафе з морозивом, ванільним, полуничним, шоколадним та вишневим смаком.
Макдоналдс, кожен раз гарний час.
Пий, Славутич, читай правила, збирай кришечки і гарантовано отримай суперстильні призи. С-колекція. Цього літа мода на синє. Приєднуйся.
Бувають миті насолоди. І бувають миті райської насолоди. Баунті – райська насолода.
Тіві Парк. Купуй найкраще.
Сластики клуб желе. Зафруктуйся, голова.
Вигравайте сім днів на тиждень Кено.
Виграла щоденно. Мікс три нові.